А от якнайшвидший вступ України до Є С блокують дві країни – Словаччина і Угорщина. Це відбувається через політичні переконання і в зв'язку з тим, що у світі проходять масштабні геополітичні зміни. Таку заяву зробила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України і міністерка за сумісництвом юстиції Ольга Стефанішина. Нагадаю, що в січні прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, який постійно критикує Зеленського, заявив, що Україна ніколи не стане членом НАТО, а також матиме проблеми із вступом до Євросоюзу. Такої позиції притримується і угорський лідер Віктор Орбан. Так, ну а далі, друзі, будемо говорити про те, що, ну, хотілося б нікого з нас не торкнулося ніколи, але, на жаль, реалії дещо інші. Про здоров'я наше з вами і, зокрема, про те, що президент України Володимир Зеленський підписав закон про заборону трансплантації органів загиблих внаслідок війни. Згідно з пояснювальною запискою, це має запобігти можливим зловживанням, а також маніпуляціям в інформаційному просторі, фейкам і ворожій пропаганді. Закон передбачає заборону вилучення органів у загиблих внаслідок застосування насильства працівниками правоохоронних структур. Донорами анатомічних матеріалів також не можуть бути військовослужбовці сил оборони і сил безпеки, які загинули при виконанні службових обов'язків. І законом ще передбачено створення Національного трансплантологічного комітету, який займатиметься координацією діяльності у сфері пересадки органів.